І, в принципі, останній варіант по ціні найдешевший сегмент, але теж дуже популярний. Це теж Італія, це теж для зовнішніх, внутрішніх робіт. Ціна 13 євро за літру, але це гібрид олії, але на водяній основі. Тобто, грубо кажучи, такий гель-лак для внутрішнього і зовнішнього покриття. На водяній основі дуже швидко сохне, розхід приблизно до 200 грам на квадратний метр.
Ну, тут найбільше розхід виходить, так?
Дешеве, дуже швидко сохне, але класне чим, тому що коли висихає, еластичне залишається і не тріскає, і не лущиться. Ну, знову ж таки, при умові, що його правильно нанесли, не на якусь стару дошку, яку навіть не помили і пофарбували, то.
Ну, він, виходить, дешевший від цього в два рази.
Так.
Треба брати десь ціну від 80 до 120 гривень на квадратний метр.
Так.
Це без роботи, це суто матеріал потрібно розраховувати. Тобто, якщо у вас будинок позовні має площу там 100 квадратів, значить вам треба приблизно 12 тисяч гривень витратити на фарбу. І плюс робота, це ще буде десь 15-20 тисяч гривень. Це не враховуючи, що вам ще треба взяти пензлики, шкурки. Якщо з роботи 350-400 гривень за квадратний метр, вийде вже пофарбований продукт. Цікавить фарба, то Сергій, компанія Woodboot. Да, якщо ви цікавлять будівництво каркасних будинків, то компанія HVOYA, Олег Зеле, всі контакти в описі до відео.